Протягом усієї своєї диктатури Ліліпутін вкладає у ватні голови матрьошек думку про те, що кожен з них повинен піти на жертву заради родини.
Самопожертвование
Самопожертву в ім'я найвищих цілей.
наивысших целей,
Готовність пожертвувати собою.
готовность жертвовать собой.
Готовність пожертвувати собою весь наш народ.
Есть именно такой народ, жертвуя собой,
Саме такий народ, жертвуючи собою. Пожертвували собою, пожертвували собою, пожертвували собою.
жертвовали собой.
Якби вони не жертвували собою, нас просто не було б на світі.
А если бы они не жертвовали собой, нас просто не было бы на свете.
От лаптяногі слухають усе це божевілля плюгавого і на вус так мотають. Оті недолугі навіть не здогадуються, що під гучним та пафосним словом «родіна» Плюгавий має на увазі власні криваві імперські амбіції. Але зомбування є зомбуванням. Сказав недоцар, треба помирати, отара те саме і повторила.
Вмерти за батьківщину ви готові? Звичайно. Так? Так. Звичайно, готовий. За батьківщину. За батьківщину? Так.
За родину мужик
За батьківщину мужик справжній має стояти і повинен захищати батьківщину. А вмерти? Ну там як вийде. Вибачаюсь, куля дурна. Самі готові теж померти за батьківщину, якщо доведеться? Безперечно. Я... Просто в мене нога. Я б зараз, мені шістдесят шість років, пішов би за батьківщину.
Ну, цей мужик через десять років помре за батьківщину від цирозу печінки. От тільки попри оці всі патріотичні гасла, глубінарії вже не поспішають іти на так звану спецоперацію. Військові втрати і невиконані обіцянки Кремлю вже надто складно приховувати. І детальніше про те, на що насправді підписуються росіянці, вірячи побрехенькам бункерного диктатора, побачимо зараз у сюжеті. Цинічно зізнається у любові.
Мы вас любим.
Ми вас любимо та вважаємо вас членами нашої великої родини. І це абсолютно нормально. Просто коли ви там воюєте, коли кулі свистять, ну, коли життя під загрозою, значить, е, ну хто ж про це думає? А ми думаємо, щохвилини.
Обіцяє призначити на високі посади.
Кадровые военные,
Кадрові військові та добровольці, люди цивільних професій, які були мобілізовані на військову службу. Ось вони повинні виходити на провідні позиції і в системі освіти, вихованні молоді, і в громадських об'єднаннях, і державних компаніях, бізнесі, в державному та муніципальному управліннях.
Урочисто вручає найвищі державні брязкальця.
в знак ваших боевых
На знак ваших бойових заслуг ви нагороджуєтеся особистою табельною іменною зброєю. Вітаю вас! Ну і на згадку про нашу зустріч. Ось у кожного з вас, ви бачите, ще невеличкі значки. Це копія президентського штандарту.
президентского штандарта.
І без перестанку вкладає у ватні голови матрьошек думку про те, що краще померти героєм.
Вот у нас в...
Ось у нас у Д Т П гине приблизно тридцять тисяч людей. Від алкоголю теж стільки ж. Ми всі смертні. Ми всі під Господом. І ми колись з цього світу всі підемо. Це неминуче. Питання в тому, як ми жили. Деякі живуть чи ні, незрозуміло. І як ідуть, від горілки там чи ще чогось, незрозуміло. А ваш син жив, розумієте? І його мета досягнута. Це означає, що він із життя недаремно пішов.
И из жизни не зря ушел.
Російський диктатор Путін з усіх сил намагається заохотити лаптяногих йти на так звану спецоперацію. Наразі гарматного м'яса у терористичному війську бракує, адже кількість двохсотих руських скоро перевалить за мільйон. Утім, оголошувати загальну мобілізацію бункерний якось не квапиться. Боїться відчути на собі бодай найменший прояв безглуздого та нещадного росіянського бунту. При цьому вуса Кремля Пєсков відбріхується за хазяїна, мовляв, і так є купа тих, хто з доброї волі хоче підписати контракт з їхнім мінубивством.
Мобилизации никакой речи не идет.
Про мобілізацію не йдеться. Ви знаєте, що наші громадяни дуже активно підписують контракти з Міністерством оборони, йдуть служити на контрактній основі.
Служить на контрактной основе.
Ну так вже багато контрактників, що Ліліпутін навіть у Кім Чен Ина випрошував північнокорейських вояк. Ну серйозно, насправді росіянці, якщо і йдуть на війну з власної волі, то аж ніяк не для так званого захисту їхньої родини.
Сколько кредитов было?
Скільки кредитів було? Два кредити у мене. Ви пішли виправити фінансове становище? Так, щоб закрити, щоб кредитної історії не було в мене взагалі.
Але так вже сталося, що кредитні історії нікуди не зникають, бо отих от обіцяних сотень тисяч дерев'яних не виплачують, і у соціальних мережах ширяться тисячі звернень від окупантів у стилі «Путін, помоги!».
Командование полка и батальона.
Командування полку та батальйонів не забезпечують нас належним чином, а саме не виконують ваш указ про надання військовослужбовцям відпусток не менше одного разу на півроку. Більшість військовослужбовців перебувають десять місяців без відпусток. Виплати заробітної плати не менше ста дев'яноста чотирьох тисяч рублів не виконуються.
Скиглять і родичі так званих СВОшників. Вони що, задарма своїх чоловіків повідправляли на убій? Найбільш зубожілі ще й у кредити повлазили, аби спорядити своїх недоосвободітелей. І при цьому подумки вже ж витратили оті обіцяні мільйони військових виплат чи гробових.
Выплат нет.
Виплат немає. Ми ось брали кредит, ось ми йому надсилаємо, надсилаємо і надсилаємо.
Заплакані родичі учасників так званої С В О у наших прийомних не рідкість. І ось тут чергова ситуація. Прийшла мати бійця, виплат немає.
Не можемо ніяк досягти нічого. Ось ми туди зверталися, туди, звідки він пішов, ніхто нічого не знає. Не знаємо, кого запитати. Прийшли до свого військкомату, хотіли, щоб виплату хоч якусь. Вони сказали, а яку ви хочете виплату? Він взагалі не від нас пішов, тож він не наш.
І кількість обдурених та обурених московитів збільшується у геометричній прогресії.
Обманули.
Обдурили дурника на чотири кулачки.
Але ж тиран і вбивця Путін відмовлятися від своїх кривавих загарбницьких амбіцій не збирається, і на їхнє виконання цьогоріч у російському бюджеті заклали рекордні тринадцять з половиною трильйонів рублів. Ну, здебільшого це ракети, шахеди, інше залізяччя, але й про гарматне м'ясо на болотах теж не забули. Щоправда, заманювати на війну планують не стільки грошима, скільки зомбуванням. Так, у нинішньому році Кремль збільшив витрати на пропаганду до історичного рівня. Вони склали понад сто тридцять сім мільярдів рублів. Це майже мільярд доларів. Ну, дев'ятсот сімдесят мільйонів, якщо точно.
Это вполне.
Це цілком здоровий бюджет і здорова економіка.
Тільки уявіть, з болотяного бюджету щотижня послідовникам Геббельса платитимуть майже двадцять мільйонів доларів. За ці гроші можна було легко газифікувати більше дев'яти тисяч бараків у їхньому Ярославлі. Там, до речі, досі кожен четвертий, аби не сконати від холоду та голоду, змушений топити грубу. Але криваві амбіції ж понад усе, тож кремлівські блазні старанно несуть у болотяні маси так звані сенси путінських методичок. Обов'язковий наратив про те, як добре помирати у м'ясних штурмах.
Потому что смерть неизбежна.
Смерть неминуча, смерть чекає на нас усіх. І зовсім не факт, що краще померти немічною людиною від якоїсь тяжкої хвороби, ніж ось так і ще й за правильну і важливу справу.
Это правильное и важное дело.
Мы преувеличиваем значение жизни.
Ми перебільшуємо значення життя. Головна доблесть, головна мета мужика, так мене вчили з сімнадцяти років, це віддати своє життя за батьківщину. Найбільше щастя.
Радо долучаються до цього флешмобу божевілля і кумири московитів. Колишній радянський хокеїст Борис Михайлов, он переконує, що росіянці не можуть навіть власним здоров'ям опікуватись.
Здоров'я – це не ваше здоров'я, а здоров'я великої Росії.
Ну а ведучий «Поля чудес» Якубович вперто накручує на барабані сектор маразм.
Это концентрация.
Це концентрація боргу. Це дуже важко пояснити словами. Людина каже, я йду боронити батьківщину, а в нього вагітна дружина вдома. Вони святі, усі, взагалі всі.
Вообще все.
Оце збочене поняття так званої святості жителям Мордору ще активно прищеплюють кремлівські ефесбівці у рясах. Патріарх Кирил разом зі своїми поплічниками гундосять, що померти на так званій С В О, то ж типу Боже благословення.
То воинская смерть.
Військова смерть – найкраща смерть. Це найкраща смерть із смертей.
Ця жертва змиває всі гріхи, які людина здійснила.
Звикати до смерті рапсіян привчають з дитинства. Ось, приміром, оцей недобитий окупант. Він бадьоро так втирає малим матрьошкам просто у дитсадку, що
Вмирати не страшно. Ні. Страшно втрачати віру та інших.
при цьому трьохсоті окупанти теж он пишаються своїми так званими досягненнями.
Я знав, я йшов туди свідомо, я ні крапельки не шкодую. У мене немає варикозу, я не розкидаю смердючі шкарпетки, у мене немає грибка. І в мене гордість, що я їх не втратив, а віддав за батьківщину.
Віддав за криваві амбіції Путіна. І таких от на болотах вже сотні тисяч, і більшість пишаються. Натомість Путін над ними лиш кепкує.
Ну, в настоящее время идет восстановление.
На даний час йде відновлення, поки що на милицях. Я думаю, що скоро вже бігатиме і танцюватиме. Будеш танцювати? Так точно!
Утім, поза пропагандистськими камерами все не так позитивно. А тепер про реальну так звану підтримку так званих ветеранів так званої С В О. Ось, приміром, протези, які для своїх трьохсотих закупили на болотах.
Вот.
Ось таке одоробло роблять безкоштовно. Просто марна пластмасова штукенція. Суто для того, щоб вона висіла. Одяг вдягати з нею неможливо. Гроші виділяються, але ти їх не отримуєш, якщо відмовишся від протезів. Якщо у когось може вийде, я в принципі відмовився. Десь на всі протези тисяч чотириста виділяється.
Але більшість не отримують навіть такої допомоги.
Я получил тяжелые увечья.
Я отримав важке каліцтво, а саме втратив кисть правої руки. Також отримав важку контузію та став інвалідом. Згідно з вашим указом, Володимир Володимирович, федеральний закон дев'яносто вісім, мені мають нараховуватися федеральні виплати, тобто три мільйони за те, що у мене важке каліцтво, і вісімсот дванадцять те, що став інвалідом. Досі гроші ні мені, ні хлопцям, хто з такими ж каліцтвами, не надійшли.
Такими же увечьями не поступили.
Грошей, як казав один блазень, нема, але ви воюйте. Он на Росії зараз з трьохсотих вояк формують цілі підрозділи, і сидять вони не по тиловим конторам.
Вот так вот на Б З пошли.
Ось так на бойове завдання пішли. Це жах просто, трясця. В одного епілепсія ж сталася. Жах! На милицях людина пішла на бойове завдання.
Як то кажуть на Росії, своїх не бросаєм, але на м'ясо можна.